Україні! Товариство, хотів проінформувати, можливо, щось ви бачили сьогодні, можливо, не бачили, але що сьогодні відбувалося в Верховній Раді, на чому ми наполягали і як сьогодні поводить та, ну, так звана парламентська більшість, яка насправді чітко дає зрозуміти, що ні Єфремов, ані Рибак, ані хто інший рішення про те, як фракція партії регіонів буде себе поводити, ну насправді то ми з вами розуміємо, не ухвалюють. Правда? Рішення ухвалює той, хто зараз полетів до Сочі, ну, з офіційною версією взяти участь у відкритті Олімпійських ігор. Ми щиро бажаємо нашій збірні гідно виступити на Олімпійських іграх, але з їх проведенням безпосередньо накладається в часі основне вирішення наших політичних питань. Скажіть, будь ласка, чи є у нас підстави сьогодні, пробувши на Майдані, ну, незабаром скажемо, що вже майже сто днів, відступати, не здобувши перемоги? Ні. Чи сьогодні є виконані ті вимоги, які українська нація озвучила в Києві, у Львові, в Тернополі, в Луганську, в Харкові, в Одесі? Ні. І те, що на сьогоднішній час з посади прем'єр-міністра пішов Азаров, але зараз залишився виконувач обов'язки Арбузов. Але на цей час, чи це є вирішення ситуації? Звісно, що ні. І отже, нагадаємо сьогодні, щоб розказували ви тим людям, які до вас будуть підходити, щоб відповідали на запитання журналістів. Іноді треба повторювати, для чого ми тут. Ми тут для того, щоб змінити країну, а конкретніше, нас всіх на Майдани України вивела кричуща несправедливість по відношенню до зовнішньополітичного курсу. Це був на той час мирний протест. Тоді говорили про те, що він повинен бути позапартійним. Але коли відбулося побиття мирних демонстрантів, тоді людей стало в сотні і в тисячі разів більше, правда? Чи сьогодні є у нас підстави говорити, що Майдан зник? Ні, окремі їхні політологи так хочуть показати цю ситуацію. Вони кажуть, ну там уже залишилися люди, яким просто нікуди податися, яким нічим зайнятися по життю. От їм просто нікуди більше податися і нічого, ні, нічим займатися в цьому житті. Але це не так. І коли сьогодні ми ведемо мову про виправдання всіх учасників мирних акцій протесту, Ми чітко дали зрозуміти, ми ніколи за жодних обставин не будемо погоджуватись на ту конструкцію, яку вони вивели, яка називається амністія. Я вже із цієї сцени говорив і ще раз повторю, що таке амністія, вам скаже будь-який студент юридичного навчального закладу. Це є звільнення від відбування покарання. Так? Але умова яка, товариство? Покаятись, визнати свою провину. Оті дівчата і хлопці, яких на цьому Майдані Незалежності, в серці української столиці, били спецпризначенці, повинні покаятися, що вони не виконали рішення суду про звільнення Майдану для встановлення йолки і катка. І тоді їх не посадять в тюрму. Але знаєте що запам'ятати треба і передати людям? Коли відбувається акт амністії, у людини що з'являється? У неї з'являється судимість. І на кілька років в усіх облікових даних в міліції, умовно кажучи, і в паспорті стоїть тавро, притягався до кримінальної відповідальності. Хто був в першу чергу, хто в першу чергу виходить на Майдани виборювати свої права? Найкращі, найактивніші, найсміливіші, так? Решта приходять, можливо, в другу чергу. Хтось приїжджає на Майдан, і потім ми вже завели правило про ротацію. Але в перших лавах ідуть найзатятіші, найсміливіші і найактивніші. А що таке судимість для людини? А це просто викреслювання цієї людини із активного громадського і політичного життя. Бо найближчі п'ять-сім років той же самий Андрій Дзиндзя, наприклад, він не зможе за визначенням взяти участь в жодних виборах, бо у нього буде непогашена судимість. Тих людей, які взяли на Банковій, яких відлупцювали, над якими знущалися, їх же в першу чергу притягають до кримінальної відповідальності. Чи можемо ми погодитися на амністію? Категорично ні. І на цьому стояли і будемо наполягати в наступному. Про що сьогодні ми говоримо? Ми зареєстрували законопроект, який називається «Про реабілітацію учасників протестних акцій». В звичних обставинах перекриття вулиць, марші, походи, демонстрації з обмеженням руху формально є злочином. Всі це розуміємо, так? Але в особливих обставинах, в революційних обставинах, ті люди, які є перші, Не повинні понести покарання. Бо вони, власне, роблять це не від зневаги до суспільного ладу, а з мотивацією поставити нарешті з голови на ноги наше українське життя. Що сьогодні зробила Верховна Рада? Ми пропонували, треба а. змінити закон про заручників і перетворити його в закон про реабілітацію учасників протестних акцій. Знаєте, скільки Генеральна прокуратура нарахувала людей, які притягаються і підлягають звільненню? двісті п'ятдесят дев'ять. По всій Україні. Що це означає? Що цей закон, який регіонали з кнопкодавством протягнули знову через Верховну Раду, стосується лише двох з половиною сотень людей. А решта? А щодо решти, як вони кажуть, відкриті кримінальні провадження по іншим статтям. А ті інші статті в цьому законі не прописані. Відчуваєте лукавство одразу? Наших хлопців в Дніпропетровську тягають за що? За те, що їм підкинули бомбу. І проти тих людей, які спілкувалися в своєму колі, порушили кримінальну справу за підготовку терористичного акту на об'єктах енергетики. Ну, стаття, я вам скажу, така, дуже і дуже важка. І з неї вийти буде неможливо. Без окремого рішення, без нашого з вами спільного втручання. Що сьогодні в Верховній Раді було? Вноситься на розгляд календарний план. Згодні, в мирних умовах Верховна Рада повинна працювати згідно з нормальним календарним планом. Але один маленький нюанс. Він не відповідає вимогам закону. Ми про це говоримо. Наші виступи опозиційних депутатів, мене особисто, як заступника голови комітету з питань регламенту, до уваги не беруться. Голови регламентного комітету наразі немає. Його призначили головою Київської міської держадміністрації. Замість нормального порядку, що доповідає відсутність голови один із перших заступників, доповідати кому дали питання? Перевіреному комуністу Матвєєву. Що ви крок вліво, крок вправо не зробили. Продавили, проголосували. Наступне питання про порядок денний Верховної Ради. Це є такий сторінок на сто п'ятдесят на двісті перелік законопроєктів, які треба розглянути. Є спеціальна процедура, плюнули знову на неї, ухвалили рішення, отакий буде порядок денний. Знову подаємо заяву про скасування його, і це в той час, коли до Верховної Ради іде колона демонстрантів з чіткою вимогою. Перше і головне – звільнити заручників і реабілітувати всіх учасників протестних акцій. Друге – внести зміни в Конституцію і скасувати ті диктаторські повноваження, які наразі є у Віктора Януковича. Правильні вимоги? Чим замість цього займається Верховна Рада?
Розглядає календарний план, розглядає порядок денний, перелік законопроєктів, який нікому ні про що не говорить. Не буду вас затримувати переліком тих порушень, які були. Повірте, що я як юрист їх зараз письмово викладу і завтра зранку ми їх зареєструємо. Але головне, Рибак вирішує, що вечірнього засідання не буде, завтрашнього ранкового засідання не буде, і потім в ручному режимі ми зберемося на щось. Ну, власне, я розумію, що Рибаку дали завдання банально тягнути час, правда? Але, ну, хоча би людині в такому поважному віці, якій вже треба про розмову з Богом думати, треба ж іноді читати і закони. І розуміти, що не тільки вказівки з Банкової, ну або з Кремля, а все-таки ще й українські закони є. Бо Володимир Васильович Рибак все-таки в Україні живе. Уже з огляду на вік треба було б вже почухати голову. Зробили чергове порушення, Верховну Раду закрили. Тобто сама партія регіонів каже, Верховна Рада як основний суспільно-політичний гравець. А це дійсно так, товариство, це вищий представницький орган, це той інструмент, як каже Олег Тягнибок. Ми, політики, лише є інструмент для відкриття тих дверей, які вимагає відкрити український народ. Верховна Рада не працює. А знаєте, що найцікавіше? Оті індивідуальні акції, які зараз проводять люди по всій Україні. По обіді мене запросили на телеканал «Рада». Ніхто не бачив того, тої програми. Ну, якщо не бачили, в двох словах. Не суть, не цікаво, що там було всередині. Цікавий виступ одного із новітніх комуністів. Щойно парламент прийшов, працює півтора місяці. Каже, до мене, це ж страх який. Вчора додому, до жінки, приїхали чотирнадцять людей. Стукали, грюкали в двері і казали, що її чоловік повна сволоч. За те, що голосує разом з регіоналами. Це ж так не можна. Це ж так в суспільстві не робиться. Це ж погроза життю і здоров'ю. Це ж відповідальність за мої політичні погляди. Я кажу, закрий рот, собака ти. Якщо ти зараз відчув на собі один перший раз, скажіть, будь ласка, його життю хтось погрожував? Ні. Жінки хтось погрожував? Ні. Йому що, хату підпалили? Ні. До дружини, от вдумайтеся зараз, до жінки тільки приїхали, І просто констатували, що твій чоловік є сволота, який підтримує той режим, який катує наших дітей. Але товариство доходить. І я думаю, що з огляду на їхню реакцію, такі акції нам що, треба припинити чи поширити? Я думаю, що поширити. Ми ж їх не переслідуємо. Ми приїжджаємо там, де вони живуть, і кажемо, хто вони є. Щоб вони не ховалися за тонованим склом, за броньованими мерседесами комуністичними. Такими пролетарськими мерседесами. Ми приїжджаємо і в тому місці, в якому люди їх знають як поважних людей, кажемо, що це, ну, пробач, зрадник є зрадник, а сволота є сволота. Нікому ми не погрожуємо, скажу як юрист, межу законом забороненого ми не перейшли. Але дієво. І коли вони мені починають жалітися, я кажу, послухайте, голубі ви наші, а то, що мені спалили машину, а те, що на наших активістів іде полювання чи не щодня, а що, що в Луганську мою мобільну приймальню розтрощили, а то, що в Харкові спеціально організовано іде травля на кожного з членів «Свободи», на кожного з тих людей, які виходять на Майдан, на тих жінок і чоловіків, які в жодній політичній партії, знаєте, чим загроза режиму є? Вони чай готують і в термосах привозять на Майдан до пам'ятника Шевченка. О, загроза режиму! У них машини палять. Я кажу, ви відчули зворотню реакцію? Або, як кажуть, обратку. Відчули на своїй шкірі? Значить, доходить. І наступного разу, коли ви будете голосувати за Азарова, чи, не приведи Господи, за прем'єра Клюєва, чи Медведчука, а ти перед тим, як пальцем тикати, от ти просто подумай, що в цей же вечір і на наступний день в твоєму місті, містечку, селищі, селі приїдуть люди і скажуть, ну що, злочинець, зробив? Ми порушили закон, товариство? Ні. Але їм це доходить. І це також наша зброя. Повернемось до вимог Майдану і української нації, які зараз є. Відставка уряду чим повинна завершитися? Формуванням нового, правильно? Але не з тих самих Клюєвих, Медведчуків, Табачників і інших Захарченків. Це повинні бути люди, Які сьогодні мають моральне право представляти українську націю. Правильно? Що ми пропонуємо? В зв'язку з тим, що Конституцію змінити, погоджуюсь, що правильно змінити це потрібно мінімум півроку часу. Ми запропонували, підписуємо конституційну декларацію або конституційний договір, в якому пишемо: Верховна Рада робить те-то, уряд призначається так-то і так-то. Сьогоднішній опозиційний уряд при програмі роботи своїй ніхто не має пальцем чіпати протягом року часу. Правильно? Про це сьогодні, якщо ми вийдемо на Майдан, скажемо: товариство, зміни в Конституцію не внесли, але примусили, переконали партію регіонів, Януковича і всіх інших сісти і підписати цей документ. Так, він не несе обов'язкової юридичної сили, але це є політико-правовий документ. Можемо на це піти? Можемо, як один із варіантів. Я не кажу, що ми так будемо робити. Але ми пропонуємо, як іще можна вийти із тої ситуації і задовольнити людей, щоб вони не просто порозходились зневірені, а щоб вони вийшли з результатом. Таких варіантів є багато. Те, що хотів розказати на цей час, повідомив вам. Е, кожного дня збираю ваші запитання. Запитують люди, коли до готеля проходжу або на Майдан знову повертаюсь. Які ще питання, на які ще питання не дав відповіді? Кажіть, будь ласка, одразу. Начебто на всі, так? Поки що проінформував про те, що відбувається. Завтра будемо вдень з вами зустрічатися тут. До вечора підсумую ті питання, які були. Ввечері буду відповідати на ті запитання. Крім того, будемо висвітлювати їх, викладати їх в інтернет, в соціальні мережі і так далі. Якесь питання, так? Чекайте, чекайте, товариство.
По інтернету, що в суботу починається зачистка базару.
Товариство, щодо подій в суботу. Буде окрема листівка, буде окреме оголошення, окремий план дій з чітко визначеною датою. Поки що не моє питання, моя задача була проінформувати. Поки що є інформація, дуже прошу, ті, хто зібралися тут, перекажіть її. Перекажіть, переконайте своїх друзів, сусідів, родичів, знайомих. Особливо там, де є моя батьківщина, на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині. Там люди дійсно потребують цієї інформації. Можливо, вони не скажуть про це на вулиці. Можливо, їх тисячі людей на Майдан не вийде. Але вони це потребують. І будуть так само вам вдячні за таку чесну, відкриту, відверту інформацію. Дякую вам всім. Слава Україні!